Команда, яку ми створюємо для будь-чого, для будь-якої теми, як ми написали, так, і будь-яка ідея, яка об'єднує ту чи ту команду. Ми сказали, що це для презентації інституту, тобто це ті люди, які повинні створювати імідж, навколо яких організовується вся робота. І зрозуміло, що те, що має лежати в основі такої групи, створення такої групи, це найперше цінності, правильно було сказано, так, мотивація. А, звісно, на вершині це тема, тобто той продукт, який ми повинні видати, і ідея. Для чого? Яка мета того, що ми робимо? І напевно, що навколо цієї теми, ідеї, цінностей і мотивації і об'єднуються люди, які будуть це робити. Звісно, що на цю тему вже тут сьогодні було сказано, що працює гасло, кредо, певно, а це справді, і той, окрім ще гімну, герба і всього решта, ми кажемо, що є гасло, ми його заклали в нашу емблему. Далі повинен бути лідер, той, хто об'єднує цю команду, і той, хто скеровує її на певні дії. Друга людина, хоча зрозуміло, це коло, це взаємодія, тут немає перших других. Але в будь-якому разі та друга, я не знаю, як це сказати, посада, та друга ланка цього ланцюга, це, звичайно, піар. Так? Це та людина, яка відповідає за зв'язки із зовнішнім світом, тобто за зв'язки з громадськістю, і яка рекламує, в нашому разі, наш навчальний заклад. Далі це хто? Це логістик. Ну, у нашому випадку, звісно, якщо говорити взагалі про інститут наш як такий, то тут це не одна людина, тому що це план роботи, який ми закладаємо на перспективу. Чи це рік, чи це 5 років, чи це місяць, чи це тиждень. Далі, звісно, це виконавці, ті, хто працюють на певних ділянках і відповідають за кожен за свою роботу. Одним із найважливіших чинників все ж таки це є фінанси, а вони мають що? Так, вони не мають. <laughs> Якщо вони поють романси, <laughs> то тоді вся ця робота, можна все це стерти. От. І окрім того, що справді ми бюджетна організація, здається, що джерела фінансування повинні би бути ще якісь.
Із тих послуг, які ми надаємо, із того продукту, який ми створюємо. Бо, звичайно, коли вчитель приїжджає сюди, він ще хоче, окрім того, що він везе в голові те, що ми йому туди заклали, він ще би хотів щось і тримати в руках. Але ми, на жаль, йому не можемо цього дати, бо ну, таким чином, як там якісь скинути на флешку чи ще щось, це одне. А коли би він, наприклад, зміг повести наш посібник і на цьому заробив би ще інститут, не лише ми. Але це вже як пропозиції певні. Зрозуміло, що з цих фінансів, з цих заробітків, якщо у нас є людина, яка відповідає за це, яка продукує цю ідею і яка може її втілити, то зрозуміло, що звідси може бути і виділятися і заохочення для тих, хто вкладає в цей ланцюг, у цю ланку надзвичайно багато своїх сил, здоров'я, енергії і знань. Далі це звичайно, програмісти. Сказали нам, <laughs> що порядний програміст до нас не прийде, та? <laughs>
Ні, неправильно. Порядний — це про порядність, це ж моральна категорія.
Ні, я в широкому розумінні.
А мається на увазі рівень професіоналізму.
Та, рівень професійного, так.
Тобто на нашу зарплату програміст, просто він буде не програміст уже.
Так, він не прийде. Але якщо у нас буде працювати оця ланка, тому ми після фінансів поставили програміста, тому що розуміємо, що якщо буде працювати ця ланка, то прийде і програміст.
Він працювати у нас програмістом не буде.
Зрозуміло, що необхідна така ще одна ланка, як зв'язок з іншими освітніми закладами, як школами, так і з вищими навчальними закладами, з якими ми співпрацюємо. Бо одне, коли ми десь кожен на своєму рівні маємо якісь зв'язки, а зовсім інше, коли ми можемо мати <clears throat> певні напрями, справді стратегічні, і спільну мету, спільні цілі, спільну мотивацію і працювати на одне, бо дуже часто нас об'єднує одна і та ж мета і ідея. Ну і, звичайно, той кінцевий продукт, що ми вже хочемо видати, це проект. А цей проект, він може мати ще отаких команд безчисельно, так? Залежно від того, що ми ставимо собі за мету. Важлива ланка – це, звичайно, психологічна служба, бо це створення атмосфери, в якій працює колектив. І не просто психолог. У нас є кафедра психології, у нас є психологічна служба, але як нам усім здалося, правда ж, бо ми всі про це говорили, що необхідний психолог, який працює в колективі безпосередньо з нами всіма, не лише з людьми, які до нас приїжджають, не лише, а от тренінги найрізноманітніші, робота індивідуальна з нами. Це неймовірно важливий чинник, який в сучасних умовах просто, ну, чи не номер один. Бо створення атмосфери, в якій людина може працювати, створення максимально свої Свої можливості демонструвати, це номер один, це найперше.